Всім привіт, ми з України. Дивіться, хто тут у мене. Моя компанія прибігла. Ти що, хочеш вийти з кімнати? Цілий день зі мною тут просиділа. Закінчився робочий день, сьогодні понеділок. І я вийду на вулицю вперше за день. <laughs> Да? Отак от. О, зараз подивлюсь, що там у нас з новенького, з ремонту. Бачите, у мене тут штори закриті, тому що там ремонт, десь плівка спала. Вітри сильні, тому не тримається скрізь плівка. Тому я так зашторилась і комфортно собі працювала. І у Діми теж повністю штори закриті. Взагалі дуже класно, що ми повісили штори, тюлі, все-все-все ось це. І жалюзі римські дуже рятують. Я передягнулась в домашній одяг. Песики зараз їдять, а ми з вами йдемо дивитись нашу красу. Вечір, спокійно, немає вітру, комфортна температура, ні холодно, ні тепло. Трояндочки потрохи відкриваються. Зараз пройдемось по тим, які ви ще не бачили, чи які ще були не зовсім відкриті, розкриті в минулому відео. Цю, якщо не помиляюсь, звуть троянду Каталіна. Вона така жовта, але чомусь з самого початку, коли вона тільки розкривається, вона ось така якби червона, а потім відкривається в таку дуже пухнасту, жовту, гарну троянду. Дивіться, скільки бутонів буде. Я ще дуже цікаву цю квітку. Забуваю, як вона називається, її ще знаю в чай сушать, але це якийсь декоративний вид. Має бути рожева гарна. Чомусь, бачите, я її поливаю, поливаю, а їй все одно недостатньо. Похилилась. Ой, ну цю я просто не можу <laughs> вам не показати. В кожному відео її показую, тому що вона дуже гарна. А сорт, здається, Юстія Вай називається. Я все ніяк не зроблю базу своїх троянд. Вона у мене була, але десь загубились ті листочки. З усіма назвами, вона така пухнаста, вона така ароматна.
Бачите, спочатку всередині відкриваються, а потім вже будуть зверху, бо зверху дуже багато бутонів. Ну, вона, звісно, шикарна. Вона в самому початку, коли тільки відкривається, в неї така трошки помаранчева серединка. Це англічанка, сорт не пам'ятаю. Діма мені дарував теж багато бутонів, вона така велика, ніжно-рожева, якісь жуки тут чорні бігають. Ця я думала, що пропала, тому що повністю намертво під корінь замерзла. Ні, вилізла. І навіть бутони є. Тут у мене вероніки різні, лілія рожева. Так прям розмножилась. Бабуся каже, що вони типу вироджуються як тюльпани, що їх там з часом треба пересаджувати. Ну, побачимо. Ще от одна Вероніка. Оця Вероніка, я думала, що вона пропала, бо в тому році її не було. Вона засохла, а бачите, корінь не помер, і вона в цьому році вилізла. Тому побачимо, якого вона буде кольору. Але я вже, в принципі, бачу, що вона буде світліша за ось цю. Вона теж буде така фіолетова. Тут у мене якась темніша, якась світліша, там вон ще одна Вероніка, бачите, стерчить. А ця така буде ніжна. Ніжно-фіолетова, по ідеї. Побачимо. Оця, здається, називається Ель Торо. Шикарна троянда. Вона мені пересортом дісталась. Тверді пелюстки, як воскові, стоїть дуже довго під зріз, без запаху. Дуже гарно. Теж чекаю, коли тут зверху розкриється. Ось ще у мене одна англічанка. Дуже така ніжна, персикового кольору. Гарно з лавандою тут виглядає. Бачите, така пухнаста теж. Під зріз вона не дуже довго стоїть. Вона краще так на кущі довше тримається, ніж у вазоні. Але все одно я періодично в букети її зрізаю. Ось ще у мене Веронічка така манюсінька, але щось в цьому році їй не дуже добре. Я її поливаю, поливаю, вона вже потрошки починає зеленішати, тому що була взагалі майже жовта. Я навіть не знала, думала, чи захворіла вона, чи що. Але бачите, листочки вже зеленішають, вона така низенька. Сорти, бачите, різні. Ця така низенька, а ця висока. Ось цю жовту вже треба буде пообрізати, всі оці відцвівші квіти, бо вже трошки так декоративність втрачається. Але наростає вона, звісно, дуже швидко. Golden Showers. Часто у мене питають, що це за сорт. Тут у мене новенькі. На цій клумбі у мене вже Ірина починає розкриватись. Треба буде теж позрізати ці Стовбури старі. Така гарна чайно-гібридна троянда з великими такими бутонами і теж ароматна. Оцю Ейс, ні, не пам'ятаю, як цю звати. Вам її показувала. Англійська троянда. Цю я не знаю, що це за сорт, але прикольно довго під зріз стоїть. Це новенька Цезарь. Ой, ще залишки розкоші, можна вазочку зрізати. Так, Big Purple, дві троянди. Яскраві, дуже класні. Яскравий такий колір у них. В цьому році вони у мене такі поки маленькі, бо теж погано перезимували. Ну, оця, звісно, шикарна. Гляньте, яка квітка там велика. Чіппендейл. Вона така цікава, як розкривається. Коли сонце є, вона більш яскравого кольору. Дельфініуми у мене підв'язані, але всі згинаються. Наче тут і сонячна сторона, і тіні нема, але все одно чомусь, бачите, не тримає. Не тримається вона. Мімі Еден, подивіться, <laughs> яка махіна виросла. Це взагалі, гляньте, гілочка яка. А з іншої сторони, у мене теж є Мімі Еден, але <laughs> вона така дуже маленька. Гляньте, вже скоро квітувати буде. Так, а ось ця у мене лимонно-жовта. І ось я тут знайшла. Ходила, ходила. Треба буде це все прибрати. Тут теж шипшина. Іначе ходила, шукала, де в трояндах шипшина. <laughs> І одну пропустила. Ну нічого, нічого. Ой, ось тут уже починає ніжно-рожеве відкриватись. Назву не пам'ятаю. Треба дивитись мої старі відео про троянди, там, де я огляд робила. У мене там все це є. Всі назви, про всі ці троянди. Зараз просто прогулююсь вечірнім садом. Ось ця дуже класна червона, така теж велика виросла, бачите. Весільні букети часто її зрізають, вона є ще біла і рожева. Піано, здається, називається. Досадила лавандочку сюди, до цієї, щоб така полосочка була. Тут ще тільки бутончики потрошки-потрошки починають відкриватись. Це з епіцентру апрікола, така помаранчева. Ой, це дуже гарна француженка.
Потім покажу, коли вона буде квітувати. Дуже гарна. А це лавандин. <laughs> Гляньте, якого габариту він. Краса яка. І тут дуже гарний колір у цієї троянди Kiss Me Kate. Ні, не Kiss Me Kate. Королева сердець. О, королева сердець вона називається. Дивіться, який в неї колір. Вона теж дуже гарна, коли розкривається. І класно виглядає разом з лавандою чи з лавандином. Тут ще не відкрилась. Тут тільки-тільки починає. Це японка. В цьому році вона така велика виросла. Ось. Помпончиками такими тримається. Що це за жуки чорні? Теж багато бутонів. Цікаво буде, як вона буде в цьому році. Це німецька від Кордес. Ейсвогель. Вона така трошки капризна. Капризна в тому плані, що іноді ось так от нерівно відкривається. Але коли все добре, коли нормальна погода, немає багато дощів, і вона повністю повноцінно відкривається, це просто нереальної краси троянда. Так, це Home and Garden називається. Це з мій сад, розплідник. Теж, бачите, гілочка і сіки троянд. Дуже гарно. В цьому році вона у мене такої якоїсь дивної форми. То зазвичай такою, як кулькою росте, а зараз щось так. Сальвія дуже гарна, мені так подобається. Оце я якраз корінчиками купувала у флоріумі і садила. Бачите, повезло, що майже вся прижилась. От тільки тут немає, не прижилась. Так, це Стефані Бароні, якось так вона називається. З рожевою серединкою. Господи, оці всі жуки чорні, вони тупо скрізь. Хто знає, що це? Да, Стефані Бароні. Якось так. Напишіть, хто знає, що це за такі жуки тут повзають. Наутіка. Просто королева цього року. У мене всі питають, що це за троянда, що я навіть полізла в старі фотографії подивитись, що це. Вона така холодного рожевого кольору. Да, Дорі, тобі подобається теж? Дуже пишно квітувала і продовжує квітувати. Ще є бутончики.
Тут у мене така краса. Це Лариса. В цьому році вона велика така стала. В ній мені подобається, що вона самоочищується. Якщо, наприклад, щось відквітувало, то вона просто сама оце відпадає зайве все. Тут такі ніжно-рожеві маленькі квіточки. Тут такі невеликі. Вон, бачите, ось. Хопа, все. Така велика вона у мене в цьому році. Це пересорт червоно-біла, не знаю, що це за сорт. Це має бути червона. Так, що з того, що це квітує? Це ось ця. Але тут стерлась назва, тому треба, кому цікаво сорт, передивляйтесь мої старі відео з оглядами на троянди. Там обов'язково це все буде. Оцю я купувала, взагалі, оця клумба купувалась в магазині Розіна. Дивіться, яка тут троянда пахуча. Такі пелюстки тверді, але не такі, як Вальторо. Ось такі великі. Сьогодні знову дві поламані гілки у мене були в трояндах. Я не знаю, хто їх ламає. Собаки цілий день були з нами в хаті. Напевно, вітри. Бо Діма каже, і гілка винограду теж зламалась. Ось ця з такою буде кольоровою серединкою. Прикольно. Ось ще у мене Вероніка тут посаджена. Але щось мені здається, що тут затісався веронікаструм у Вероніці. Бо це точно Вероніка, а це, мені здається, веронікаструм. І щось я так подумала. Бачите різні листочки? Корінець був один. І я так подумала, а що це, прищіплють Вероніку на коріння від веронікаструму виходить? Прикол. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Те щось відкривається, але поки такої трохи дивної форми. Ну, це все через погодні умови. У нас то дощі, то холодно, то спека. А на цій клумбі, бачите, у мене вже рожева Вероніка почала квітувати. Фермер приїхав, обробляє чимось, напевно, гербіцидом. Надіюся, що на мої рослини не потрапить гербіцид. Ось тут у мене така маленька біленька трояндочка починає розквітати. Це з магазину «Зелені Янголи». Почекаємо, це перший рік її. А ось цю я купувала у Флоріумі троянду рожеву.
До речі, ми вже закінчили возити щебінь. Діма навіть вже майже скрізь розтягав його, повирівнював. Ну, там є ще в деяких місцях горки, але то ми вже потім порівняємо. Саме головне, що ми це вже все розкидали по ділянці. Ось така краса тепер. Бачите, ну є отакі місця, там, де треба трошки поправити. В попередньому відео я показувала, де ми з Дімою гуляємо, а гуляємо ми в полях, тому що, в принципі, більше нема де. І якраз вздовж дороги, там, де їздять трактори, ми побачили, що насіялась пшениця. Бо поля засіяні зовсім іншим, і це видно самосій. Ну і ми, звісно, це зрізали. І тепер зрозуміло, що треба кожен раз з собою брати сікатор, тому що дуже багато цікавих рослин росте, які можна зрізати, засушити і використовувати отак от як декор в будинку.
Всім привіт! Перш ніж ми будемо показувати, що у нас по ремонту, хочу нагадати, що у нас проходить збір для 148-ї бригади. Так що з вас донати на ЗСУ, а з нас обзорчик, що у нас нового по ремонтам. Так що долучайтесь до збору. Ходімо дивитись, що у нас тут змінилося за останні, можна сказати, пару тижнів. Перший тиждень у нас минулий який. У нас роботи не робились, тому що наш майстер поїхав на інший об'єкт закінчити і потім повернувся до нас. І ходімо дивитись, що за цей час у нас зробилось. Вже майже останні дві стінки затягнулися пінопластом, а до цього, як ви бачите, зробилось армування наших стін, на які клеїться пінопласт. Хто новенький, хто не пам'ятає, пінопластом ми оклеюємо спочатку десяткою, а потім наверх клеїмо трійку. Для того, щоб в нас товщина стіни, пінопласта точніше, була оптимальна. Для нас оптимальна з нашою товщиною стін це 7 см. Таким чином ми досягаємо цього ефекту. Чому ми не взяли <laughs> одразу 15-ку пінопласт? Да, тому що ми просто не змогли коректно прорахувати, які перепади, тому що реально у нас не стіни, а пропелер. Десь знизу 10, а зверху вже там на ледь-ледь 4 см виходить. Так що отак. Сама наша многострадальна стіна — це саме ось ця. Тут у нас було дуже велике просідання, дуже погана кладка. І плюс ще, як можна подивитись, тут десь 7 см пінопласти вже в газовий клапан, воно прям Впирається тютелька в тютельку. Я не знаю, як майстер буде, звісно, обходити. Скоріш за все, якось він там подшкурить чи якось сітку туди закине. Не знаю, то вже він буде робити. Я тільки подивлюсь і вам потім все покажу. Але оцю зону тут ще буде підходити сюди трійка, тобто оцей сам клапан, який у нас, він буде трошки поглиблений всередину. Чому так? Тому що стара хата, викручуємось як можемо. Благо, це у нас не фасадна сторона, і з вулиці, да, з сходу цього не буде видно. Одразу скажу, що відтягнути ми цю трубу не могли більше, тому що ми ще роки 3 назад зробили отмостку, щоб зв'язати наш дім. І якщо от з цієї сторони подивитись, то вже труба максимально, типу, відігнута. Максимально, наскільки це можливо. Ось, так що я вже вбачаю проблеми, коли у нас знову з цим клапаном будуть проблеми, як його знімати. Якщо чесно, хер його знає. Завтра задам <laughs> питання. <laughs> Типа, ну тут щось треба буде думати, хоча б там в міліметр, коротше, закладну робити, щоб воно плавно знімалось, тому що це буде капець. На ці всі щілини не звертайте уваги, вони всі будуть пениться хорошо, і потім ще троєчка буде проклеюватись. Я думаю, що на таку проклейку без декора ще знадобиться максимум один день. Може там, ну і ще щоб задюбіліть ще, ну, на наступному тижні вже будуть колони. Вже буде прям феноменально красиво. Можна побачити в минулому відео, як це виглядає, як наші колони виглядають, так буде на кожному куті. Плюс, коли вони зв'яжуться ще оцим ось багетиком красивим, буде взагалі клас. Дуже чекаю. До речі, стосовно пінопласту. Писали деякі, що він горить, там вата не горить, чому ви пінопласт взяли. Так, згоден, пінопласт горить, але не так, як оцей, знаєте, в духах, там всяких коробочках від телевізора. І все-таки він якби плавиться, так, але він не загоряється так, як сірник, да, отак хоп і горить одразу. Ми перевіряли, тут є ДСТУ, ми кинули, ну, цей кусочок просто зажигалкою підпалили, да, він типа зменшувався, він якби плавився, але не горів. Тобто нормально, я повністю задоволений. Ну і ще із новенького нам вчора привезли вже ліса. Ліса потрібні для того, щоб вже штукатурити наш сарайчик. Поки вони лежать, чекають свого часу.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Підпишись.